Сьогодні двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого года, понедєлок, то есть двадцять дев'яте ноль четверте двадцять двадцять четвертого. На часах п'ять минут першої, одостільки ми посадили картопель. Батько там ще гной подкидає. Оце цей кусочок не досадили. Так, оце все, оце все це посаджене. Одо до сюдова. Оце аби сьогодні досадити. Оце до цієї межі. Во. Оце аби до сюди, оцей кусочок і отей, що я вам там показував, аби сьогодні досадити. А завтра будемо цей вже менший садити. Завтра я сам повезу молоко, а мама з батьком будуть з утра е, садити картоплю. Мама збирає мішки, Джесі вон пасеться там. Плуга зараз поближе вам покажу, мо хто не бачив плуга ніколи. То догляньте, який плуг. Який от он інтересний. Ставте на паузу, розсматривайте. Джеську можете подивитися, нашу красавицю. Во. Красотульку нашу Джесіку. Покажу воза вам. Поближе воза покажу. Туська вон там красавчик. Воза воно поближе покажу. І батько ходить, збирає. Оцей от зверху. Гноя багато. Вон виглядає, терчить. І батько, да, щоб було легше волочити, батько зверху збирає гной. От так картопля положена, во. Покажу, мо хто не бачив ніколи, як картопля садиться. Одо, бачите, як гной терчить з землі. Оце гной, оце гной. Оце батько ходить, збирає, кидає сюди в розорку, щоб потім от так. Так батько кидає, одо, щоб потім воно приоралося.
Тоді волочить можна було. Землю не так зараз стало.
Да. Я думаю, з обіда посадим. Оце точно посадим. А те вже, може, сьогодні почнемо те.
Так, ну якийсь план зробимо, то.
Да, одненьку проходочку зробимо, щоб потім було легше. Все, люди, збираю на нову екшн-камеру. Е, ссылка на банку і номера карт в описі, ку ар-код бачите на екрані, можете отсканувати. Буду радий любому донату. Гривня, дві, три, десяточку, хто скільки може. Всім спасибо, хто це дивився. До скорих встреч у нашому відеоблозі.